Зміщуй голову, не йди по прямій. Ваня, опусти голову, Вань. Опусти голову нижче. Куди підняв голову? Зміщуй її, б'єш зліва. Зміщуй голову, кажу, і нижче її опусти. Ти чуєш мене чи ні? Опусти башку свою, бля. Вадик, де руки? Давай, давай, давай. Голову прибирай. Не заряджайся в удари. З ударом підходь. Вадим, з ударами. Куди ти полетів, бля? Вадик, підніми ручки, підніми ручки. Давай, давай, темпу йому дай. Вадик, руки. Не йди по прямій. Змушуй провалювати, промахуватись. Качай спинкою, забери голову знизу. Бий більше ударів по животу. Ваня, підніми руки, опусти голову. Ваня, все, е, Вадик, все, він вже не дихає, іди працюй, блін. Іди працюй. Все, виривай його. Руки всередину працюй. Руки всередину працювати відразу. Не кидайся з ножками, Вадим. Ножки. З ножками все. Куда? Куда летиш? З ножками кажу. Давай, він уже не працює, Вадим. Руки вище. Вадик, згрупуйся. Давай, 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 він все вже, блін. Руки всередину, Вадим, і взривайся. Ваня, опусти голову, блін. Працюй, Вадик! Тут відразу біля нього працюєш, блін. Уклони. Уклони. Вадик, тут ти даєш йому працювати, ну ти що? Більш ударів, уклон за спину. Давай, да, з ударом підходь, да, ще бити. Бити, Вадим. Бити тута. Руки всередину і працюєш. Руки всередину і відразу вибухаєш. Підніми ручки. І тут, і тут зривайся відразу. До нього, до нього, Вадик, руки плотні. І бити тут. Вадик, ручки вище. Всередину руки працюєш. Ваня, не тримай. Брек. Брек. Дьорни, Вадик його. Дьорни, провали. О, по животику більше ударів, бля.